Комерційне приміщення по акційній ціні 33 тисячі доларів з можливістю розтермінування до 12 місяців. Давайте розкажу деталі. Приміщення знаходиться в цоколі будинку, має окремий вхід. В приміщенні розведена тепла підлога, розведена електрика та пошпакльовані стіни. Це приміщення має два окремих входи всередині, можна під дві різних організації або, наприклад, дві невеличких квартири. Зайдемо сюди. Тут вхідна група, перше приміщення, центральна зала і санвузол. Це може бути кімната для персоналу. Підемо подивимося далі. Праворуч приміщення. Ми заходимо одразу в велику залу, і туди також є окремий санвузол. Знаходимося ми в Гостомелі. Якщо вам цікаво це приміщення і буде бажання придбати по акційній ціні і зі всіма привілегіями, напишіть для нас, подзвоніть, і ми обов'язково його покажемо.